Під час звільнення та зачистки населеного пункту Кучерів Яр на Добропільському напрямку десантникам вдалося знайти та евакуювати в безпечне місце 10 цивільних. Дроном було доставлено записку з подальшим порядком дій та вказанням місця евакуації. Цивільні організовано вийшли у зазначене місце, де їх підібрали наші воїни. Це вкотре показує велику різницю між нашими військовими та ворогом, який нещодавно у центрі Покровська розстріляв декількох цивільних людей, які цього навіть і не очікували. Поки вороги скидають прапори на багатоповерхівки та малюють просування і контроль над даним районом у Херсоні, оперативне командування «Південь» відправило цілого речника, щоб довести, що противник балабол. Крім того, ворог хаотично б'є з РСЗВ авіабомбами та артилерією по цьому району міста, подаючи це також як буцімто контроль у місті. Яким чином у них це корелюється, питання, звісно, риторичне. Не виключено, що медійна активність ворога у даному районі може бути пов'язана з потенційною спробою висадки у якомусь іншому місці.